Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Це предмет одягу. Довгі вуха та не заєць, пухнаста та не кішка. Так, діти, це шапка. Розігрався вітерець, сипле сніг за комірець, то у мене, то у брата, хоче шапку відібрати, та старається дарма. Вітру шапку не віддам, бо тоді замерзну сам. Щоб не замерзнути взимку на прогулянці, треба тепло вдягатись. І зараз ми з вами допоможемо хлопчику вдягнутись на прогулянку. Спочатку треба одягти колготки чи шкарпетки. Так, колготки, потім шкарпетки. Теплий светр чи теплі штани? Так, теплі штани, потім светр. Куртку чи чобітки? Так, чобітки, потім куртку. Шапку з шарфиком чи рукавички? Шапку з шарфиком, потім рукавички. Ось ми й допомогли хлопчику вдягтись на прогулянку. Сьогодні ми з вами намалюємо зимову шапку, а перед заняттям зробимо гімнастику для пальчиків.
Шапку теплу я вдягну і на вулицю піду. У ній буду я гулять, свої вушка зігрівать.
Для заняття нам знадобиться аркуш зеленого паперу, пензлики, вода, фарба білого та червоного кольору. Тож починаємо. Червоною фарбою малюємо півколо, зафарбовуємо зверху донизу, зверху малюємо маленьке, маленьке коло, також зафарбовуємо. Білою фарбою наносимо візерунок. Ось яка гарна шапка в нас вийшла. Будемо чекати на ваші роботи.